Бачу, що цього каміна нікому не потрібно. Всі хочуть безкоштовно. Ніфіга собі безкоштовно. чотириста гривень найми грузчиків, щоб витащити з цього підвала. шістсот гривень найми буса, щоб він завіз на пошту. Я вже на тисячу в мінусі. Думав, здам його на метал, але чавуна тут на чотириста вісімдесят гривень. Це смішно просто. Що я придумав? Раз нікому не треба. Це ж чавун, він крихкий, беру молоточка, розбиваю його і по частинкам тоді винесу, викину в смітник. Шкода, думав, продам комусь пригодиться. Ось труба двохсота, двохміліметрова стальна. Вона коштує грошей, вона коштує, я не знаю скільки, десь дві тисячі. Ну да, вона беушна, вона вже нічого не коштує. Аналогічно, два коліна трьохсегментні також вже нічого не коштують. Навіть якщо продати окремо ці дверцята, вони нові коштують п'ять тисяч, а беушні нічого. А новий камін коштує двадцять тисяч, а беушний нічого.